Давай, давай.
Го.
Усім привіт, українці, українки. Ми знаходимося в Сваляві. Як ви пам'ятаєте, ми на реабілітації після Донбасу, після Харківщини. І я хочу вам продемонструвати ось таке природнє явище. Це залізний, ну як істочник. Так, джерело, залізне джерело. Вода тут питна, дуже холодна, до речі. Ми не знаємо, наскільки тут глибоко. І ми побачили, що тут є ну, певна кількість сміття. І так як ми волонтери на реабілітації, якщо ми не будемо зараз годувати людей, я пропоную нам зараз почистити швиденько трошечки цей джерело.
Джерело.
Я розумію, що це дуже мало, але трошечки краще буде. Де й ціль зовсім в іншому. Ми ж не зможемо почистити усі такі точки тут або ще десь. Та й у нас ще тільки одні перчаточки, і я думаю, що
Оце, ага.
ось все сміття, що ми зібрали. Але суть не в тому, щоб прибрати це ж джерело. Суть в тому, щоб залишити це сміття біля цього багаття, тут його частенько палять, я так зрозумів, і показати людям, що цей ставок, він став трохи чищим. То це, хочемо ми цього, аби не хочемо, але якийсь відсоток людей задумається і не буде так робити. Навіть якщо це маленький відсоток, це вже перемога, так? Ну це ж прикольно. Дякуємо, дякуємо, Карпати, що дозволяєте нам відпочивати.